Сьогодні поговоримо про наземну фауну Пандори. Змієвовк або нантанг – один з найпоширеніших і найчисельніших наземних хижаків Пандори. Невеликий хижий звір з передніми лапами, що нагадують кінцівки приматів, тримаються зграями, полюють переважно вночі. Танатор – вищий наземний хижак Пандори, що мешкає в тропічних лісах. Хижаки-одинаки, для наві танатор – священний звір. Лютокінь – травоїдна тварина Пандори, що використовується наві для верхової їзди. Велика нектароїдна тварина пересувається невеликими стадами. Молотоголовий титанотерій – велика травоїдна тварина, що живе стадами. 6,5 метрів заввишки та 11 метрів завдовжки. Поки що є найбільшою відомою сухопутною твариною на Пандорі. Шестиніг – крихке травоїдне, прикрашене наростами та малюнками на них. Близько 2 метрів у висоту та 1,5 завдовжки, наві активно полюють на них. Струмбіст – крупна травоїдна тварина із двома величезними рогами, один на нижній щелепі, а другий на верхній частині голови. Мешкає на заболочених рівнинах і в дельтах рік, тримається стадом. Слінгер – великий хижий звір з головою, що відокремлюється від тіла, з нейротоксичними залозами. Шкіра в основному червона, зріст 2,4 метра. Наві використовують гостру голову в якості наконечників до списів. Плоскоголов заселяє гірські регіони. Це досить велика тварина з масивною сплющеною головою та мускулистою шиєю. Цих тварин наві теж приручають як верхових. Кримсізораус – всеїдна тварина, яка харчується корінням рослин, фруктами та дрібними тваринами, наприклад, комахами. Зріст 3 метра, шкіра сіро-зелена, живе групами. Гостроріг заселяє гірські регіони Пандори. Це є досить витончена тварина, єдине озброєння, яке вона має, це маленькі гострі роги. Стірвейн – досить висока тварина, червоно-жовтого забарвлення з чорними смугами. Наві також використовують його як верхову тварину. Австропед – порівняно невелика за мірками Пандори тварина, що не здатна до польоту, але має потужні задні лапи. Великий австропед – великий нелітаючий птах чорно-жовтого забарвлення, що зростає вдвічі більшим за наземних страусів. Наступне відео вийде про літаючу фауну Пандори. В коментах напишіть, на яку тему ви хотіли би продовження. По всесвіту Аватару або по іншому кіновсесвіті. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки.